Привіт, привіт, шановні друзі! Зачекалися, що давно не викладала ніяких сторіс. Розкажу, що відбувається. Ми зайшли в Canadian Superstore, тут хочеться щось купити. І зараз ми переїжджаємо. У нас великий переїзд. Ми зараз будемо жити в районі, який називається Кренстон. А жили ми на South West. Це подалі трошки від центру. Зараз йду в Canadian Superstore. Хочу купити, мабуть, кави візьму собі. А тут кави нема, блін, яка кава. Ось в цьому районі тепер ми будемо мешкати. Великий гарний район, рядом річка. Ще покажу, що кром нас знаходиться. Себе показувати не можу, тому що я дуже виглядаю, скажімо так, по-робочому. А чому по-робочому? Тому що переїзд, переїзд, друзі, переїзд — це дуже важка справа. І дуже-дуже важко це робити.